А чи знаєте ви, яка найглибша станція метро в Україні? Та ще й більше, із дня свого відкриття у 60-му році та понад півстоліття вона була найглибшою у всьому світі.
Мова йде про київську станцію метро Арсенальна. Належний шар для будівництва станції було знайдено аж за 100 метрів углиб. Було вирішено поділити спуск на дві частини і об'єднати вестибюлем. І тут ідеєю інженерів стало звести той самий вестибюль на горі, над тим самим місцем, де він мав бути, а потім спустити його на потрібну глибину. Для цього пробурили аж 400 дрібних свердловин, закачали туди потрібну рідину, щоб заморозити начесані водою ґрунти. Зверху із заліза і бетону створили купол. Коли припинили заморожувати ґрунти, купол під власною вагою в 3000 тонн почав тонути. За 4 місяці купол опустився на потрібну глибину 50 метрів. Залишилось забетонувати підлогу і оздобити залу.
Як будете у Києві, обов'язково завітайте на Арсенальну, бо тепер ви знаєте, що ця станція – справжній винахід українських інженерів. А ще більше про відкриття, які українці подарували світу, читайте в нашій книжці «Відкриття та винаходи, які українці подарували світу».